Лазер чи ремувер? Обидва способи досить ефективні для того, щоб позбутися штучного барвника зі шкіри, будь то перманентний макіяж чи татуювання. Але якщо колір такий, що піддається лазерному видаленню, тоді, звісно, краще починати з лазера. Якщо колір такий, що лазер його не бачить, тобто білий, світло-жовтий, зелений, світло-зелений, голубий, тоді однозначно необхідно підключати ремувер. Якщо з лазером все понятно, то що таке ремувер? Ремувер – це засіб, який здатний фізично зменшити кількість барвника, який знаходиться в шкірі. І для ремувера зовсім немає значення, який то колір. Білий, жовтий, зелений, чорний, немає ніякого значення. Але є особливості його використання і особливості періоду реабілітації. Певно, я вам зараз покажу результат після видалення однієї процедури. Ремувер Rejuvi я працюю. У даного клієнта період реабілітації ще триває, тобто дуже мало часу пройшло, от, але результат уже досить дуже добре видно, і ви теж можете його оцінити. Комплексний підхід – одне з найважливіших задач перед вашим майстром, який буде займатися видаленням. Чим більшими варіантами володіє майстер, тим більше у вас буде варіантів і тим ви по простішому і кращому шляху підете для того, щоб видалити штучний барвник, там татуювання чи татуаж. Тому однозначно дуже добре, коли ви вибираєте собі майстра такого, що володіє різними способами для того, щоб досягти максимально ефективно та швидко результату з видаленням.